Веселе, я знаю. Ми сьогодні зраночку приїхали а, з Дашенькою, з моєю дружиною, на вокзалі якраз виходимо, якраз попередньо кінжали прийшли. Я по звуку ж вже ми знаємо в Києві, ви розумієте. Потім шахід летить, я кажу, ні, Даша, пролітає далі, бо ми знаємо, коли починає пікірувати, у неї там трошки інший слух. На жаль, такі реалії, але ще раз кажу, що вони не дочекаються того, щоб зломити наш дух. Бо дійсно Україна, українське золото це, це є люди, це є ми. І оця вертикаль світла та любові, яку ми всі маємо тримати, вона дуже важлива. Наступна, дякую. Наступна композиція, вона, вона була написана на розі двох вулиць в Києві, вулиця Покровська і вулиця Андріївський узвіз. Я родом з Подолу просто в Києві. І йшов літній дощик, я побачив дуже красиву пару поважного віку, яка гуляла, вони були закохані дуже. Вони зайшли в кафе, і прийшла ця мелодія, і знаєте, от для мене ця, це як історія їхнього життя. Я переконаний, що вони сіли в кафе, вони щось згадували, вони про щось спілкувалися. А для мене музика – це є мова, якою можна спілкуватись. І насправді прямо зараз я хочу вам розказати маленьку історію, але мовою музики.